Люди, ось подивіться, який соняшничок Родос. Я вам його предлагав зимою. Беріть, сійте і будете з врожаєм. Ми його посіяли, пропололи вже, як бачите. Зараз робимо фунгіцидно-інсектицидну обработку. Добавляємо також бор. Фунгіцид цимоксил. Щоб було масло на соняшнику і гарне запилення, треба вносити ендобор. Ось дивіться. Ну це ж мед, люди. Хоч сам би їв. Соняшничку даю. Потекло. О! І все, питань нема. Розтворяється все бомба. О! Чиназіс. Це цю далі. Тепер, люди, від мошок блошок вносимо інсектицид. Трьохкомпонентний тіахлотрин М. І також до бакової суміші додаємо фунгіцид Полігард Максі, дібуконазол. Від септоріоза, фомоза і прочої всякої срані. А чому ж, люди, ми це все робимо? Та тому, що соняшничок нас переніс і холод, і жару, і дощі проливні, які лили. Розвивалися всякі гриби і проча всяка херня, яка не потрібна нашому соняшнику, шкодить нашому врожаю. Ми додали сюди цимоксанільчику від пероноспороза, додали Полігард Максі від фомоза, від септоріоза і прочої срані. Також, люди, додали інсектицид, тому що вже літає всякі падлючки, бачу, кого хто знаходив і вже і совка, і проча, і проча херня. Треба дуже за цим слідкувати, тому що оці всі падлюки шкодять нам врожай, а це, як то кажучи, б'є по карману. Так що, люди, слідкуйте за своїми полями, пропалюйте, давайте соняшничку воздуху, щоб він подихав і підніметься у вас, як то кажучи, на глазах. Потім робите, коли ж носить бор, уже бор можна вносити разом з фунгіцидом та інсектицидом. Люди, вважаємо, ось, коли ж носить бор, а бор можна вносити, вважаємо. Перша пара — це два листочка, йде друга пара у нас, люди. Ось третя пара. І, можна сказати, четверта пара. І вже все бачимо, скоро буде п'ята і шоста. Так що бор уже можна, люди, вносить сміло разом з фунгіцидом та інсектицидом. На цьому полі, люди, ми будемо робити дві фунгіцидно-інсектицидні обработки разом з бором, щоб мати отакі шляпи, як то кажучи, корзинки КАМАЗа, щоб накосити по 6 тонн з родоса нашого та заробити бабки, люди. Так що, люди, рекомендую сіяти всім соняшник Родос. Він середньоранній в нас, 104-106 днів період вегетації.
53 масло, люди. 7 плюс раз до вовчка соняшникового. Переносить любі несприятливі погодні умови. Як ви бачите, переніс і холод, і жару, і дощі, і бачимо, що він не боліє. Но ми все рівно робимо профілактику, щоб тоді, як то кажучи, не бігати, як півень вжарений. А що робить? А робить це треба сразу. Сразу обробили, і все у вас буде добре. Весь телефон красний за неділю був. Так що, люди, робимо профілактику, буде у вас гарний врожай, і будете спати спокійно, і буде у вас все добре. Бомбезний гібрид, я ним довольний. Вам всього найкращого, мирного неба над головою. До побачення, а ми поїхали далі бризкати.